Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас. Про події понеділка, 11 березня, розкажуть наші кореспонденти у студії Ірина Коробко. І починаємо з головного. Обвалення на Таїрова. Поліція з'ясовує, чому впала стіна будівлі, яку зводять на Академіка Глушка.
Мне позвонили соседи, что ваша мама лежит возле парадной на скамейке.
Нові кадри для ВМС. Випускники морського коледжу техфлоту отримали дипломи та влаштували флешмоб на підтримку військовополонених моряків.
Вони захисники, і в наш важкий час вони не зраджують Україну.
Весняний забіг на трасі здоров'я змагалися два десятки спортсменів.
Мне не было сложно бежать, потому что я знал, что выиграю.
І всі подробиці просто зараз. Сильний вітер чи недбалість будівельників. Поліція з'ясовує обставини обвалення на Академіка Глушка. У неділю, 10 березня, частково впала стіна недобудованого фітнес-центру. Четвертого поверху будівлі почало сипатися каміння на голову перехожим. Люди кажуть, через це могла постраждати пенсіонерка, яка знаходилася неподалік. Жінку доправили до лікарні з травмами та струсом мозку. У мерії інша версія, але небезпечну будівлю все одно планують перевіряти. Анастасія Дементьєва з місця подій.
Це аматорські кадри з місця події. Ось така величезна купа каміння опинилася на землі. Люди кажуть, ймовірно, через це постраждала пенсіонерка з сусіднього будинку. Довелося навіть викликати швидку для госпіталізації. У літньої жінки діагностували струс мозку, часткову втрату пам'яті, перелом носа та рвані рани на руках.
Я думаю, что когда это рухнуло, это было за ее спиной, то есть ее просто волной могло откинуть, понимаете? Я прибежала через 20 минут с работы, мне позвонили соседи, что ваша мама лежит возле парадной на скамейке, ничего не понимая, и она не может объяснить, что с ней произошло.
За словами мешканців, раніше на місці будівництва знаходився ресторан, але у 2015 році тут сталася пожежа. Рік тому власник землі вирішив провести реконструкцію, однак замість ресторану за проектом передбачили цілий фітнес-центр. Будівля почала дуже швидко рости вгору, а парканом обнесли навіть тротуари. Поряд знаходиться школа та дитячий садок. Тепер батькам доводиться вести своїх дітей просто по дорозі.
Вот эта вот часть, это было еще спроектировано в советское время в этом микрорайоне. Здесь пешеходная зона. Папы, мамы доводят детей и отпускали, они спокойно себе шли в свои там в одну школу, в другую школу. Сейчас из-за этой стройки люди идут все по проезжей части.
Через інцидент на будмайданчику тепер проведуть позапланову перевірку. Відповідність до всіх норм з'ясують спеціалісти. Однак в мерії запевняють, жінка дійсно постраждала, але не через падіння стіни. Наразі пенсіонерку відправили з лікарні додому.
Насколько нам известно, что мы общались и с заказчиком строительства, пострадавших не было.
Шла женщина, которая упала, споткнулась за 100 метров до стройки. Строители вышли и женщине помогли.
Родичі постраждали, в свою чергу, вже написали заяву до правоохоронних органів. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил експлуатації будівель. Анастасія Дементьєва, Олексій Пережилін, Перший міський.
На Одесу обрушилася пилова буря. В деяких районах сильний вітер підняв пісок і пил. Місто начебто накрило жовтим туманом. Через це видимість значно погіршилася. Вдень синоптики навіть оголосили про другий рівень небезпеки, адже пориви вітру сягали 28 метрів на секунду. Зазначу, на Одещині через сильний вітер валило дерева та навіть зривало дахи з будівель. А на проспекті Небесної Сотні на дитячому майданчику величезне дерево впало на чоловіка із дитиною. В останній момент батько встиг врятувати доньку, проте його самого із переламами відвезли до лікарні. Місцеві кажуть, неодноразово зверталися до комунальників, аби ті прибрали небезпечну тополю, але зробити цього не встигли. Артем Ломоносов знає більше.
Все сталося о 2-й годині опівдні, коли чоловік гуляв на дитячому майданчику з дитиною. Очевидці кажуть, в останній момент чоловік встиг відштовхнути доньку та закрити собою від дерева. Його самого доправили до лікарні у важкому стані, де прооперували та наклали гіпс.
Хруст! Такой ветер дунул буквально минуты две. И это дерево рухнуло. Уже слышу крик, тут мальчик молодой сидел вот с этим ребенком. Парень этот лежит, ребенок кричит, выбежала девочка вот с третьего этажа. Я начал людей созывать, говорю, освобождайте его с-под дерева. Потом уже скорые приехали.
Мешканці двору кажуть, гілки з цього дерева падали і раніше. Люди вже просили про допомогу у комунальників, але спіляти не встигли.
Пришел сегодня молодой человек, мы отмечали, вот видите, отметили, что спилить краской, но не успели то спилить.
Тим часом волонтери вже позначили фарбою інші небезпечні дерева навкруги та планують їх спиляти, а також допомагають прибрати тополю з дитячого майданчика.
Решили всеми усилиями и возможностями помочь освободить эту площадку от мусора, от этого всего дерева. Это все-таки детская площадка. Здесь играют дети. Им просто завтра необходимо будет кому-то выйти и вот погулять.
Загалом у різних районах міста через сильний вітер впало 3 десятки дерев та ще з десяток великих гілок. Артем Ломоносов, Дмитро Бондаренко, Перший міський.
І ми йдемо далі. Обвинуваченого у вбивстві одеського тайбоксера Сергія Лащенка залишать у СІЗО ще на 2 місяці. Таке рішення виніс суд на черговому засіданні. Проте розглядати справу, по суті, знову не стали. Все через відсутність перекладача з азербайджанської мови. Бабек Дамір Огли Гасанов, якого звинувачують у вбивстві боксера, наполягає, що хоче ознайомитися із матеріалами справи рідною мовою. Нагадаю, перекладача йому не можуть знайти вже 1,5 роки, а останній фахівець відмовився з ним працювати через особистий конфлікт.
Наступного разу засідання по цій справі відбудеться 20 березня.
Перед судовим засіданням адвокат подзвонив перекладачу, однак він відмовився приходити до зали суду і пояснив йому, що в них є якийсь конфлікт, який саме він не пояснював. На жаль, азербайджанських перекладачів, які б могли робити переклад, саме усний переклад, на даний час не знайшли, однак ще шукаємо, будемо намагатись це робити і не тільки в Одесі, і в інших містах.
Нагадаю, чемпіона Європи з тайського боксу одесита Сергія Лащенка застрелили у квітні 2015-го у єврейській лікарні, куди він потрапив після бійки в центрі міста. Ймовірно, вбивцю за рік затримав Інтерпол у Санкт-Петербурзі. А у Біляївському районі біля села Маяки сталася масштабна пожежа. Горять очеретяні поля. Вогонь охопив більше 3 гектарів землі. На місці працювали 3 бригади пожежників. Вогонь вдалося локалізувати, однак є загроза поширення на дачне селище через сильний поривчастий вітер. Через пожежу дорогу на Маяки довелося перекрити. За попередніми даними перевіряється інформація щодо підпалу. Кількість учнів одеських шкіл та вихованців дитсадків зросла ще на 5 тисяч. Так, у 2017-2018 роках в Одесі було 125 тисяч дітей, а зараз ця цифра становить вже 130 тисяч. За словами чиновників, це кількість учнів приблизно 5 великих шкіл, але наразі гострого дефіциту місць у навчальних закладах немає.
Середня наповнюваність класів становить 28 учнів, але ця цифра є досить високою і більше середньої по Україні, оскільки в нас є ще декілька шкіл, де маленька наповнюваність класів, а є заклади, де більше 35, навіть досягає 40 дітей в одному класі.
Більше 2 мільйонів гривень витратять, аби прибрати кабелі з фасадів будівель на вулиці Рішельєвській. За ці кошти планують облаштувати 35 спеціальних колодязів, де згодом сховають усі комунікації. За словами чиновників, вони вже провели нараду з провайдерами, які згодні прибрати свої кабелі, а також будуть сплачувати за експлуатацію колодязів. Тож гроші, які витратять на проект з міського бюджету, планують повернути протягом 3,5 років.
Загальна сума проекту 2 мільйони 100 тисяч гривень і вже проведена робота з провайдерами, і срок окупності цього проекту 3,5 роки, десь так. Тобто ми пропонуємо цей проект до реалізації, включити необхідні суми в програму і приступити.
В Одесі 33 випускника морського коледжу технічного флоту отримали дипломи. Урочиста церемонія відбулася у практичній гавані поблизу військових катерів та фрегата «Гетьман Сагайдачний». Підтримати старшин ВМС прийшли друзі та рідні, серед них і батьки одного з полонених в Росії моряків. І усі подробиці далі у нашому сюжеті.
Майбутні артилеристи, зв'язківці, мінотральчики, штурмани та енергетики шикуються на плацу. За плечима 2,5 роки навчання у морехідному коледжі технічного флоту. Попереду робота на кораблях ВМС. Серед тих, хто отримує дипломи, 23-річний Ігор Мельничук, молодший брат полоненого командиру буксиру Яни Капу.
Мій брат Олег Мельничук був захоплений в полон. Так, ну, підтримуємо листівками. Так, а також ждемо його дуже, дуже чекаємо. І остальних хлопців також.
Обидва хлопці колись вирішили стати військовими. Ігор одразу пішов до лав морпіхів. Старший Олег приєднався пізніше. Батьки хлопців кажуть, для них це водночас щасливий та тяжкий день.
Багато жалю і печалю, тому що рівно рік назад син Олег випустився, зараз він знаходиться в полоні. Це дуже, звісно, тяжко, але ж те, що ще другий син Ігор зараз тут, на цьому випуску, це дуже обнадіжує, радує те, що вони захисники, і в наш важкий час вони не зраджують Україну.
Загалом дипломи отримують 33 випускники коледжу, вручає особисто командувач ВМС.
Вітаю з закінченням коледжу. Розпочалась розбудова військово-морської бази на Азові вже і взагалі інфраструктури в Чорноморському регіоні і в Азовському регіоні. Вже стало звичним отримання новітніх катерів і закладка кораблів. Ви маєте прекрасні перспективи службового зростання. А неодмінною умовою успішної кар'єри є патріотизм, готовність і спроможність виконувати бойові завдання в умовах війни з сильним агресором.
На честь 24 полонених військових моряків курсанти влаштували флешмоб, зробили синьо-жовті кульки з прізвищами побратимів та зачитали звернення до них.
Я сам военный, атошник, поэтому как бы, ну, переживаю, конечно, да. То есть, ну, я думаю, мы сделаем все, пока мы живы, чтобы наши дети этой войны не увидели. Вот, ну, ситуацию по поводу моряков, честно не скажу, ну, ребята держатся. Плен — это все-таки есть плен.
Передував випуску місячний похід за кордон. Майбутні військові моряки подолали 3000 миль.
Ходили на навчальному катері «Чигирин» за маршрутом Турецька Республіка, Румунія, Болгарія. Хлопці, 20 курсантів, 20 кращих курсантів пройшли практику, значить, приумножили свої досягнення і вдосконалили практичні навички. Вам скажу, що курсанти бачили все. З повного штіля до п'ятибального шторму.
Завершився випуск присягою на вірність українському народові та урочистим маршем старшин.
Валерія Наумова та Дмитро Боровецький. Перший міський.
А у першу неділю березня на трасі здоров'я провели забіг «Вісник весни». Цього року участь брали близько 200 бігунів віком від 6 до 78 років. Турнір проводять на честь видатного спортсмена Володимира Погорєлова, який започаткував цей забіг кілька десятків років тому. Для учасників поставили фудкорти та влаштували невеликий концерт. Дана Заболотна розповість більше.
Перший у житті марафон восьмирічному Олександру дався дуже легко. Він прибіг першим на дистанції 300 метрів. Каже, що було зовсім нескладно, адже готувався декілька місяців.
Я бежал 300 метров. Мне не было сложно бежать, потому что я знал, что выиграю.
Батьки учасників кажуть, що проводити такі заходи насамперед дуже корисно для здоров'я, адже біг на свіжому повітрі покращує увагу, зміцнює м'язи та насичує організм киснем.
Для всех родителей, которые живут в Одессе, это, наверное, самое первое, это здоровье их детей. И эта акция, это вообще, ну, мне кажется, что чудо-акция прямо, так скажем. Надо проводить. В городе нам надо.
Змагання проводяться на честь одеського триатлоніста Володимира Погорєлова, який і започаткував весняний забіг майже 20 років тому. Організатори кажуть, головна мета – це насамперед надихати мешканців на здоровий образ життя.
Главная цель – это, конечно, вот людей вдохновлять. Тут, видите, сейчас здесь взрослые, дети, и родители, и бабушки. То есть вдохновлять людей, чтобы люди занимались спортом, бегали, вот, и, ну, как бы понимали, что это очень важно в наше время, вот именно заниматься здоровым образом жизни и бегом.
Та незважаючи на дощ, який пройшов на початку змагань, всі учасники забігу залишилися дуже задоволеними. Також спортсмени отримали медалі, а переможців нагородили ще й цінними призами. Дана Заболотна та Олександр Пережилін, Перший міський.
Пророк, геній та духовний батько нації в Одесі відзначили 205-ту річницю від дня народження Тараса Шевченка. У церемонії покладання квітів до пам'ятника поетові взяли участь близько двох сотень одеситів. Серед них військовослужбовці, громадські активісти, представники влади та духовенства. Після офіційної частини містяни влаштували читання віршів поета.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як злі люди Україну присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
І на сьогодні у нас все. Ви дивилися «Час Одеси». Чекаємо на кращі новини. А ви робіть це з нами і залишайтеся на Першому міському. До зустрічі зовсім скоро.